Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Збірна України з футболу черговий раз ганебно програла збірній Канаді. Стало відомо, чи піде Сергій Ребров у відставку після ганьби з Канадою. Тренер не витримав емоцій та зробив відверте оголошення. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Сьогоднішній випуск можна розпочинати з п'ятихвилинних матів або з чергового ниття Сергія Реброва стосовно причин провалу України в черговому матчі проти хокейної Канади. Але давайте розбиратися по порядку. Збірна України приїхала в Канаду, як казав головний тренер Ребров, щоб спробувати підготуватися до матчів чемпіонату світу та відчути атмосферу потенційного світового форуму, на який прагне поїхати Україна. Але при цьому Сергій Ребров чомусь вирішив майже не експериментувати зі складом, як то кажуть, на манежі все тежі. Єдиний по-справжньому новаторський експеримент від Реброва – це Валерій Бондар у центрі захисту разом зі Забарним. Просто нагадаємо, що в останніх двох матчах, коли Бондар грав за збірну України, ми отримували мінімум 3 від посередніх шотландців та поляків. Хоча, якщо враховувати нинішній рівень збірної України, то це ми скоріше посередні, ніж вони. Збірна України вже з самого початку ганебно розпочала матч. Канада на перших хвилинах увімкнулася і почала возити наших мільйонерів зірок. Як наслідок, вже на четвертій хвилині проломила діру в обороні шахтарівського флангу. Спочатку обіграли Матвієнка, а потім Бондар програв позиційну боротьбу на випередження нападнику Канади, який вгасив м'яч в сітку Трубіна. Але на цьому геніальна збірна найкращих часів, наше золоте покоління на чолі з імператором Сергієм Ребровим, не зупинилася та пропустила ще один м'яч у власні ворота від того самого Джонатана Девіда, який знову познущався над Бондарем. На цей раз захисник Шахтаря програв верхову дуель нападнику Канади, який головою переправив м'яч в кут Трубіна. Український кіпер лише спостерігав за тим, як круглий йде в ворота. Поміж цих двох голів в України були шанси теж забити свій м'яч. Завдяки діям Забарного, який розпочинав усі атаки нашої збірної, наші мільйонери-піжони отримали шанс забити гол. Але спочатку 70-мільйонний Судаков з 10 метрів не переграв кіпера, а потім гравець ротації Арсеналу Зінченко, вийшовши один на один, вирішив перекидати по піжонськи голкіпера, та у результаті не забив гол. А далі стався третій м'яч у ворота Трубіна. І знову головний герой дня для Канади – це Бондар. До речі, якщо прізвище Бондар поміняти місцями букву Д і Н, то це буде відповідати рівню гри у цьому та й не тільки в цьому матчі цього гравця. Бондар просто подарував круглого іншому канадському нападнику Девісу, Промісу, який зробив рахунок 3-0 на користь Канади. Благо, перший тайм завершився лише трьома пропущеними. Наші живчики витримали останні хвилини тайму.
У другому таймі гра особливо не змінилася. Канада трохи заспокоїлася, у нас було кілька нагод, але вони не були використані. Зате Канада забила свій четвертий м'яч після подачі кутового. На цей раз програв боротьбу Тимчик. До цього Канада могла забивати ще двічі, але першого разу гравець Кленових пробив трохи вище воріт з 5 метрів, а другого разу Трубіна врятувала стійка. Але збірна Реброва проявила характер та забила один гол на 90-й хвилині. Постарався Забарний. А потім капітан Зінченко зробив пенальті та сам його реалізував. Браво Сергію Реброву! Майже створили камбек. Замість того, щоб програвати матч 6-0, фортуна посміхнулася українцям, та наші зірки зуміли відквитати два м'ячі проти сверхфутбольної держави Канади. Але у підсумку 2-4. Поразка кленовим у футболі. Хоч рахунок більше і нагадує хокейний. А тепер, любі друзі, давайте серйозно поговоримо про цей матч, який вкотре вже, мабуть, в сотий раз показав, що у цієї збірної на чолі з Ребровим немає ніяких перспектив в майбутньому. І, на жаль, це всіх влаштовує, ніхто нічого не хоче міняти. Кум Реброва Шевченко мовчки спостерігає за тим, як нас катає хто завгодно. Румунія, Грузія, Албанія, Канада, мабуть, наступним буде Азербайджан. І насправді, якщо раніше було соромно за цих хлопців, то зараз вже якось байдуже. Усі розумні люди бачать, що з цим тренером краще взагалі не виходити на чемпіонат світу, аніж там грати та ганьбитися. Цікаво, що ще 2 роки тому у Реброві вболівальники бачили Месію. Але я хочу вам нагадати, як Ребров уходив свого часу з «Динамо». Після двох непоганих відносно сезонів, де «Динамо» стало чемпіоном України, коли Металіст та Дніпро вже розвалилися, і серед конкурентів був лише Шахтар без Донбас-арени, то в третьому сезоні «Динамо» Реброва зганьбилося в Лізі чемпіонів, програвши Бешикташу, Бенфіці та Наполі в групі без шансів. В чемпіонаті відрив Шахтаря був більш ніж 15 балів. І тоді всі бачили, що Ребров вичерпав усі ресурси «Динамо». Гра киян була жахливою, але чомусь усі пам'ятають тільки чемпіонський сезон Реброва. Саме тому й вирішили, що це супертренер наша месія. Український Гвардіола, який повинен зробити з Бондаря Пуйоля, з Шапаренко Хаві, а з Судакова Ін'єсту. Але ні, так не буває. Ребров – це не геній. Він відверто посередній тренер, який не вміє будувати гру як позиційним, так і другим номером. Все, на що він здатен, це сподіватися на індивідуальний рівень гравців, що мовний Циганков або Яремчук вирішать долю гри. Але постійно так не буває. Треба малювати якийсь рисунок гри, мати певний набір тактик та стратегії. Ребров же в цьому плані не має ніякої гнучкості. Його максимум – це сказати «come on play» по стопам, так би мовити, попередника Блохіна. Хоча навіть з Блохіним збірна грала в кращий футбол, ніж Сергієм Ребровим, імператором України.
І постає єдине логічне питання: а що робити з цією всією ситуацією? В країні війна, ніхто не збирається на протести проти Реброва. Петиції теж навряд чи поможуть. Єдиний вихід – це спамити усюди, де можливо. В Ютубі, Інстаграмі, на форумах під усіма постами, пов'язаними зі збірною Україною. Треба чинити максимальний тиск на асоціацію та Шевченка. Треба негайно, повторююся, негайно звільнити Реброва зараз же. Інакше ми втратимо чергові 4 роки та не пройдемо на чемпіонат світу до Канади та Америки. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь з думкою, що Реброва треба звільнити зі збірної України з футболу. А також пишіть свої коментарі стосовно того, чи треба Реброву дати черговий мільйонний шанс, пишіть в коментарях нижче. Відзначимо, що після матчу наставник синьо-жовтих Сергій Ребров прокоментував поразку України, знайшовши причини провалу. Цитуємо Реброва. Звісно, ми були втомлені, був тяжкий переліт, втомилися, але я думаю, що зараз Канада дуже серйозно готується до чемпіонату світу, вони є господарями турніру, вони сильна збірна. Але я думаю, ми старалися. Не можу сказати, що ми дуже погано грали. Ми зробили дуже критичні помилки в обороні, у нашому карному, і це дуже важливо. Якщо робити такі помилки у захисті, то це буде поразка. Але ми не забили багато моментів, особливо у першому таймі, коли мали два чудових моменти. Але знову ж таки, це лише товариські матчі. І щоб ви не казали гравцям, вони відчувають, що це неофіційна гра. І тому ми були не на 100% сфокусовані. На жаль, це моя думка. Окрім того, на жаль, у нас слабка УПЛ, дуже слабкий чемпіонат. Але сьогодні також було багато гравців, які грають за кордоном. Втім, я думаю, що перший тайм ми програли через прикрі помилки в обороні, індивідуальні помилки. Але в другому таймі ми виправилися та виграли його 2-1. Будемо аналізувати та розбирати усі помилки, сказав Ребров після матчу. Прес-конференція Реброва – це справжній стендап для українських вболівальників футболу. Замість того, щоб взяти усю провину за поразку на себе, він знову шукає відмазки. То втома, то спека, то слабкий рівень УПЛ, то ми просто, вибачте, обкакалися. Але ні слова про те, що саме Ребров повинен керувати збірною та нести відповідальність за результат та гру, немає. Не можуть бути винними лише футболісти. Якщо ти не можеш з ними справитися, то будь добр, дай цю ношу іншому. Просто піди у відставку. Якщо в тебе, Ребров, ще є якась повага до українських фанів, будь ласка, перестань ганьбити наш прапор на міжнародній арені. Просто піди. Після матчу канадські болівальники порівняли збірну України зі збірною Гондурасу. Вони заявили, що Гондурас сильніше за Україну. Якщо це не дно, то не знаю, що нижче. Друзі, свої думки стосовно матчу збірної України проти Канади пишіть нижче в коментарях.
Ну і наостанок стало відомо, хто став левом матчу Канада-Україна. І хоч я особисто голосував за Бондаря, вожака стаї левів, але нагороду виграв інший центральний захисник. А саме Ілля Забарний. 22-річний Забарний провів на полі увесь матч та забив гол. За Іллю проголосувало 44% глядачів. Друге місце посів Трубін, третє Зінченко, Бондар став четвертим. Дякуємо нашим левам за чудовий вечір футболу для канадських вболівальників. Друзі, у нас на цьому все. Ставте, будь ласка, ваші лайки під цим відео, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі нижче. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!